У будинку, де сталося моторошне вбивство, все й досі перекинуте догори дригом. Ярослав прибіг сюди пізно ввечері після тривожного дзвінка тринадцятирічної доньки, яка саме повернулася додому. Богдана була страшенно перелякана. Вона кричала в трубку, що мама майже гола, лежить на підлозі і вже не дихає.
Она увидела ее здесь, сказала, что мама в крови и вроде бы не дышит. Я, ну, встали с женой, прибежали сюда. Голова лежала сюда, раздетая, штаны были на пол до колен спущены и в обуви. Побитое, лицо сильно побитое было.
Шокований чоловік одразу викликав поліцейських та швидку, але медики, які примчали на виклик, лише констатували смерть. Згодом експерти повідомлять, тридцятиоднорічну Аліну задушили голими руками та ще й зґвалтували. Неадекват просто зі звірячою жорстокістю убивав свою жертву. Він лупцював нещасну та ще й гриз її зубами. На тілі загиблої було безліч слідів від укусів.
Задушили, потому что на шее черная, ну как душили, так и остался синяк. Сказали, что была изнасилована она. Я же говорю, когда на грудь покусана, зубы видно, и прокусана нормально, кровь, кровь тоже была на груди у нее.
Рідні припускають, що після того, як убив Аліну, нападник кинувся тікати через вікно, потім зламав зачинений паркан та безслідно зник у лісі. Згодом поліція з'ясувала, що зловмисник був не один, у нього ще й був спільник. Вже наступного дня правоохоронці впіймали підозрюваного. тридцятирічний Сергій мешкає у цьому ж селищі. Під час обшуку у нього знайшли Алінин телефон.
Поліція з'ясовує ступінь їх чи родинних зв'язків, чи подружніх зв'язків, чому склалася така ситуація, що могло виникнути між двома людьми, щоб так жорстоко поступити і вбити жінку.
Але рідні переконані, що справжній убивця й досі гуляє на волі. За їхніми словами, затриманого Сергія разом із товаришем Михайлом того фатального вечора загибла сама запросила додому. Але саме з Михайлом у Аліни були романтичні стосунки. Донька Богдана часто бачила його вдома і ставала очевидцем п'яних розбірок між мамою та відчимом.
Дочка показала видео, когда она двенадцатого числа пришла. Он тут с мамой был, ну, с бывшей женой. И она показала видео, и по камерам мы потом уже увидели, по курточке узнали, и потом по лице. Уже узнали, кто был. Ну, полиция задержала днем уже одного. Один сейчас в бегах.
Компанія начебто відпочивала, і після кількох випитих чарок між Михайлом і Аліною виникла сварка. А от сусіди трагедії не здивовані. Кажуть, що господиня часто влаштовувала у будинку гулянки і любила проводити вечори саме у чоловічих компаніях.
Постійно якісь бомжи, наркомани, п'янки. І квартиранти раніше жили, і наркомани, і всі, коротше, тут.
Распространитель наркотиков.
Ну да, тут всяке бувало.
Поймите.
Жили тут, наркотики розпространяли, да.
Родичі дуже сподіваються, що правоохоронці таки доберуться до справжнього убивці жінки. Надзвичайним новинам вони навіть показали фото чоловіка, який за їхньою версією жорстоко убив і зґвалтував Аліну. Каже, що Михайло дуже небезпечний, він вже сидів у в'язниці і зараз може переховуватися у селищі Коцюбинському під Києвом.